Друзі, всім привіт! На зв'язку Олексій Савченко. Радий вас вітати в новому відео, в якому я вирішив поділитися з вами планом виходу на дві тисячі доларів в місяць для веб-дизайнера. Відео буде корисно тим, хто тільки заходить в цю сферу, і також дизайнерам, хто з досвідом, хто, можливо, застряг на якомусь чеку і не знає, як прийти до більш високих цифр. Тут я вам покажу тільки дієві поради, те, що я особисто використовую на своєму п'ятнадцятирічному досвіді. Це будуть фішки, секрети, реально буде дуже цінна інформація, тому можете паралельно конспектувати, записувати, скріншотити, якщо вам буде це зручніше. Отже, погнали. Швиденько про мене, можливо, хтось ще не знайом зі мною, я п'ятнадцять років вже займаюся веб-дизайном. Моя основна послуга – це розробка лендінгів сайтів, і також я допродаю комплекс робіт – це дизайн презентації, брендінг, фірмовий стиль, дизайн соцмереж, налаштування реклами. Коротше, ми робимо комплекс для того, щоб охоплювати якомога більше всього, що можна допродати одному замовнику. Середній заробіток в місяць на веб-дизайні – це дев'ять тисяч доларів, і середній чек за один лендінг – це тисяча п'ятсот — дві тисячі п'ятсот доларів за один проєкт. Ну і, звичайно, навчаю цьому іншому, тому що мені подобається передавати свій досвід і реально є результати, учні отримують корисності. Далі, що стосується моїх кейсів, моїх проєктів, я виграв шість міжнародних нагород за розробку свого сайту, тобто в мене є досвід цьому, виходимо, скажімо так, на міжнародну арену. Дуже цікаве це направлення, теж його зараз вивчаю, але ось такий досвід вже є. А з допомогою веб-дизайну вдалося закрити свої якісь фінансові потреби, це купити автівку першу, другу, <laughs> автівку для мами, будинок, з якого зараз я вам віщаю. Тому хочу донести, що веб-дизайн – це гарна сфера, якщо в ній розвиватися. Тобто це не про швидкі гроші, тут треба фундаментально підійти до цього. І я хочу вам сьогодні в цьому відео якраз розказати етапи, які я проходив для цього. Але починав весь шлях я по своєму баченню, тобто в мене не було якоїсь системності, інструкції, все робив, ну знаєте, типу як от, як робив, так і робив, так воно якось робилося. Я тоді робив дуже прості лендінги за п'ятсот баксів, це у мене був такий налаштований, скажімо, конвейер, це були проекти зібрані на конструкторі, прям WebBuilder, це програма прям на компі, до всіляких ще там Віксі, Webliumів, Webflow, все такого. Все це кліпалось дуже швидко, такі проекти користувалися попитом, тому що я робив дуже швидко. Там по факту такий лендос я збирав на протязі одного дня і швиденько отримав гроші. Клієнти завжди знаходили мене самі, тобто я тоді не витрачав взагалі ні однієї копійки, ні однієї гривні в рекламу. Це працювало по сарафанному радіо, тобто мене рекомендували, зверталися, отак воно і працювало. А тоді, коли я працював над цим проєктом, просік фішку, зрозумів, як перестати продавати свої послуги за дешево і нарешті прийти до високих чеків. В цьому відео якраз хочу вам показати, розказати сім кроків, які допомогли особисто мені вийти на чеки від тисячі п'ятсот до двох тисяч п'ятсот за один тільки лендінг. Тобто я не кажу про місячну суму, це тільки один проєкт, але використовуючи ці кроки, ви зможете без проблем задіяти їх собі і прийти до завітних цифр. Для когось це там тисяча доларів, для когось дві тисячі доларів, для когось ще вище. Давайте зараз детальніше розкажу про кожну з них, тому що це дуже важливі фундаментальні кроки, які підводочка буде до заробітку на дві тисячі доларів в місяць. Отже, погнали. Перше, звичайно, як би це банально не казалось, це якість дизайну. Більшість дизайнерів, звичайно, подивляться якісь відео на ютубі, там якісь безкоштовні марафони, вони начебто щось навчилися. Проблема в чому? В тому, що ви просто повторили за якимось дизайн, ну тобто ви не своє щось унікальне створили, ви просто повторили за кимось, начебто прикольно вийшло. Коли ви починаєте робити щось своє, то затики, не зрозуміло, як робити, як зробити, щоб воно якось було прикольніше.
Я в той час прокачав своє вміння до нового рівня, щоб відповідати запитам моїх клієнтів, тому що треба розуміти, вам не потрібно вміти робити якийсь супер Unreal дизайн, тобто якісь там три де-шки, анімашки, інтерактиви. Це, звичайно, прикольно, але це не обов'язково. Для того, щоб почати заробляти перші бабки на дизайні, то можна, в принципі, робити якісь базові сайти. Я не кажу, що якась шаблонна фігня має бути, плюс-мінус воно має адекватно виглядати, але якість дизайну у вас має, ну, бажано бути якась, в принципі, плюс-мінус нормальна. Далі, круті спеціалісти. Я делегував всі ті процеси, які я сам не люблю робити. Це там верстка, налаштування реклами. Я роблю особисто дизайн і продаю послуги. Тобто, коли до мене звертається замовник до моєї студії, це все проходить через мене. Тобто, в мене немає якихось там менеджерів по продажам, ще якогось. Я сам особисто люблю продавати, мені подобається це спілкування з замовниками. Я особисто досі дизайню всі проекти, все, що ви можете бачити у мене в соц.мережах, на Behance, на сайті. Все сто відсотків дизайню тільки я сам. Тобто я ніколи нічого не делегую, окрім верстки, налаштування реклами. А, тому наступний крок до вашого зросту, тобто запартнертесь з іншими спеціалістами, з верстальщиками, з ес ем ем-щиками, це не складно їх знайти, просто в Instagram там пишете ес ем ем, там маркетинг, реклама, налаштування реклами. Дуже багато спеціалістів, у нас реально багато крутих спеціалістів з України почало з'являтися, хто може з вами співпрацювати. Тобто ви будете один одному корисні. Наступне – це тарифна сітка. Дуже важливим моментом теж було, ну я буду, <laughs> напевно, багато разів казати, дуже важливим, тому що воно реально все важливо було, це була тарифна сітка. Я прописав тарифи, в мене зараз є тарифна сітка, тобто, умовно, дешевий варіант, середній, трохи дорожчий і найдорожчий. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, що коли ви спілкуєтесь з клієнтом, клієнт питає: Олексій, скільки буде коштувати зробити лендінг, сайт? Ми з ним зізвонюємося, я йому показую тарифну сітку і детально розказую, от дивіться, є ось такий варіант, ось такий, ось такий. В цьому варіанті у вас буде те, те і те. І тут уже, в принципі, можемо щось скласти, або це якийсь буде такий змішаний варіант з декількох тарифів. Але це важливо, тому що коли у вас немає тарифної сітки і у вас клієнт питає, скільки буде коштувати, там, хоча б навіть просто дизайн сайту, ви йому там, скажімо так, від фонаря щось кажете якусь суму, це, звичайно, немає, немає якого підтвердження цієї суми. Тому дуже важливо, щоб у вас була аргументована тарифна сітка, щоб ви розуміли, що скільки коштує, і клієнти теж. Далі, додаткові послуги. Тобто, окрім розробки лендінга, я пропоную для клієнта все, що може йому потенційно або, ну, або повністю знадобитися. Це дизайн соцмереж, тому що всі компанії, абсолютно всі ведуть аккаунти в соцмережах, це must have. Тобто це дизайн якихось банерів, креативів, обкладинки для рілсів, це все потрібно. Далі, поліграфічні матеріали, фірмовий стиль. Тобто більшість бізнесів працюють, окрім онлайна, ще в офлайні, це якісь візитівки, листівки, банери, брендбуки, також ми розроблюємо, то все це теж додаткові послуги. Потім, квіз-ленінги, лід-магніти. Це такі додаткові типи міні-сайтів. Якщо у клієнта, наприклад, ну, можливо, не дозволяє бюджет зробити повноцінний сайт, то можна йому запропонувати це. І, звичайно, налаштування реклами. Тобто я запартнерений з ес ем ем-щиками, з контекстологами, тобто це люди, які вміють налаштувати рекламу в Інсті, Facebook і в Google. Це дуже зручно, тому що якщо в мене клієнт хоче замовити комплекс, я особисто сам руками рекламу не налаштовую. Я це, ну, можу зробити, але я не люблю це робити.
То я звертаюся до спеціальних спеціалістів. Далі, лояльність. Я додав систему лояльності, тобто я даю клієнту якісь додаткові бонуси при великому замовленні. Тобто як це працює? Наприклад, клієнт замовив сайт, я можу йому зробити бонусом декілька там банерів або там візитівку, листівку, щось таке прикольне, щоб якось підігріти лояльність. Також є партнерська програма і сарафанка. Що це значить? Тобто в мене є партнерська програма, як це працює? Наприклад, ви там людина, яка ес ем емщик або рекламщик, ви приводите мені клієнта на розробку сайту, я вам виплачую відсоток. Це дуже зручно, тому що ви отримуєте гроші по факту не за що. Тим самим я мотивую партнерів довірятися мені як розробнику, тому що вони отримують за це гроші. Сарафанка – це сарафанне радіо. Тобто ви сто відсотків всі про це знаєте, що таке сарафанне радіо, це коли одна людина рекомендує іншу, тому що ця людина зробила щось хороше, щось добре. Тобто я намагаюся в кожному проєкті зробити максимум, що я можу зробити для клієнта, щоб він був сто відсотків задоволений, уникати якихось конфліктних ситуацій з клієнтами для того, щоб мене рекомендували. Тому що на цьому і будується, в принципі, ваш особистий бренд, де, в принципі, лояльність ваших замовників. І от сам особистий бренд. Тобто я почав вести Instagram, Facebook, Telegram-канал, YouTube, тобто на постійній основі це генерує клієнтів з різних джерел потроху. Тобто я не скажу, що якийсь там, наприклад, Instagram дає найбільше клієнтів, дуже різно, кожного дня по-різному. Наприклад, одного дня може прийти заявка сайту, іншого з Instagram, там Behance, буває, що одразу з всіляких джерел. Тому, ну, це дуже класно, тому що клієнти замовляють мене послугу, тому що вже знайомі зі мною якось заочно через там YouTube канал, через Instagram. От ви навіть урок зараз це дивитесь, ви його дивитесь, тому що ви на мене підписані, тому що ви вже щось там про мене десь чули, знаєте, зараз ще більше дізнаєтесь. Це дуже важлива штука, особистий бренд. І, звичайно, треба себе показувати, не боятись. Потім кейси. Я почав системно оформлювати, викладувати кейси, що викликає вау-ефект. Я почав використовувати всякі анімашки, інтерактиви в самих кейсах. Тобто це не якісь суперскладні анімації, це просто нормальна така красива стандартна анімація, яка прикольно виглядає. І якісь такі прикольні інтерактиви, які роблять мої кейси трохи краще, ніж у більшості стандартних дизайнерів. Тобто я роблю просто це цікавіше, щоб це було краще і м, прикольніше виглядало. Ось, це такі фундаментальні сім кроків. Тепер давайте детальніше про план виходу саме на дві тисячі доларів в місяць на дизайні. Я виписав чотири основних пункти, тому що, на мій погляд, це найважливіше. Перше, у вас має бути база якісних кейсів. Що це значить? Що таке база якісних кейсів? У вас мають бути, бути кейси в портфоліо по різним направленням. Я рекомендую вам використовувати такі топ-направлення, наприклад, це нерухомість. Тобто у вас в портфоліо має бути якийсь кейс з нерухомістю пов'язаний, це може бути якийсь Ж К, може бути якийсь там, не знаю, загірний комплекс, якийсь там котеджне містечко. Тобто це не обов'язково має бути реальний проект, ви можете взяти просто якусь компанію в Google, ввести там якийсь Ж К, наприклад, там Ж К в Києві, наприклад, задизайнити для них сайт і все, тобто просто для портфоліо собі. Бажано, щоб у вас ще були проекти по нішам дизайн інтер'єрів, ремонти квартир, це прям ніша на всі <laughs> віка, скажімо так, тому що завжди звертаються клієнти, які хочуть щось по цій ніші. Тобто ось перше — це нерухомість, друге — це ремонти квартир, можна навіть третє винести — це дизайн інтер'єрів, потім четверте — це може бути якась б'юті-сфера, щось там пов'язане з жіночими послугами, наприклад, якісь там манікюри, брова там, і все в цьому дусі пов'язане. П'яте, це може бути якась тема пов'язана з автомобілями, наприклад, авто із США, автодетейлінг, автомобільне С Т О, тобто все, що пов'язано з цією нішою. Ось це просто вам по-швидкому накидав п'ять ніш, на які ви можете прямо зараз вже задизайнити, і у вас буде попит на ваші послуги, тому що це такі найходовіші тематики. Якщо ви хочете занішуватися, працювати з якоюсь певною нішою, наприклад, у мене там був учень, який занішувався саме з тематикою крипти. Він робить проекти чисто під крипту, тобто, будь ласка, можете робити так, якщо вам це зручніше. Наступне – це упаковка профіля і комерційна пропозиція. Це відноситься до особистого бренду, про який я зараз розказував. Упаковка профіля. Що це значить? У вас має бути якісно оформлений профіль на Behance, в Instagram. Якщо ви ведете там Telegram-канал, це теж має бути. Що мається у увазі під якісною упаковкою, можете після цього відео, там в описі будуть під відео посилання на мій Behance, на мій Instagram, можете зайти подивитися, як це виглядає. Я вважаю, що в мене якісно оформлені профілі, тому що це приносить мені клієнтів. Якісно оформлений профіль – це є хоча б ваша фотографія реальна, опис детальний, посилання на всі ваші соцмережі, заповнене портфоліо з кейсами, тобто якісь підтвердження, відгуки, кейси, якісь результати, тобто щось показує, що ви дійсно експерт в своїй ніші. Якщо ви новачок, чи якщо у вас цього всього немає поки що, зробити фотографії якісні – це не проблема, зробити кейси теж не проблема. Я вам привів щойно п'ять ніш, по яким ви можете прямо зараз створити портфоліо. Третє – це портфоліо, партнерство, точніше, і додаткові послуги. Партнерство мається на увазі, це законектитися, як я говорив, з різними спеціалістами, це ес ем емщики, рекламщики, маркетологи, і пропонувати їм свої послуги. Так само вони можуть пропонувати вам ваші послуги, і ви будете продавати вже своєму клієнту якийсь комплекс, якого раніше не робили. Тобто, дивіться, для прикладу, більшість дизайнерів роблять тільки дизайн. Чому? Тому що вони бояться відповідальності, тому що бояться, що там верстальщик підведе по термінам, там рекламщик щось не те налаштує. Не треба цього боятися. Вам просто потрібно знайти якісних спеціалістів по рекламі, там, по верстці і з ними працювати. Тобто, ну, звичайно, можуть бути якісь там факапи, якісь косяки. Без цього ні, ну, нікуди. Тобто це завжди буває, у мене таке теж буває іноді. Але це нормально, це досвід, тобто нічого критичного не відбудеться, ну, нічого страшного. Тобто, якщо навіть така ситуація буде, що у вас якийсь підрядник підведе, нічого страшного, знайдете іншого. Це не суперкритично. Додаткові послуги, те, що я теж показував. Можете відмотати відео потім назад, це презентації, фірмовий стиль, брендінг, соцмережі, додаткові міні-сайти, налаштування реклами, це обов'язково треба робити, тому що з цього формується ваш чек. І четверте, робити розсилки. Коли ви зробите пункт один, коли у вас буде база якісних кейсів по різним нішам, ви можете розсилати власникам бізнесів найпростіше, найбанальніше, але працююче, це просто прописати в інсті. Дивіться, ви заходите в Instagram, нажимаєте на кнопочку пошука, пишете, наприклад, ремонт квартир Київ, наприклад. Якщо у вас вже є кейс по ремонту квартир, ви просто пишете там власнику цього аккаунту, що от я побачу ваш аккаунт, бачу, що у вас немає сайту, якщо у них немає сайту, звісно, і пропонуєте їм свої послуги, і, звичайно, у вас вже в арсеналі є кейс, який ви можете показувати, що от я шарю в цій темі, в мене є проект по цій ніші. Я хочу сказати, що це працює, тому що я це використовую сам особисто і використовують мої учні. І це перевірена штука, яка, ну, я знаю, що точно генерує клієнтів. Тому, якщо ви повторите ці чотири пункти, якщо ви це все зробите, то прийти до двох тисяч доларів в місяць – це насправді не проблема. Як би це банально не звучало, можливо, для когось це сума, ну, здається якоюсь супервисокою, супер такою завищеною планкою, це не проблема. І насправді, використовуючи ці способи, ви можете перевищити свій чек, навіть якщо ви вже заробляєте там від двох тисяч доларів, ці пункти підійдуть для вас також, тому що це фундамент і база. А ці чотири кроки, про які я розповів, це така, ну, реально фундаментальна штука, фундаментальна база для виходу на новий рівень в веб-дизайні. Я хочу вам підтвердити це на прикладі одного із своїх учнів. У мене є такий учень Владлен, він вже декілька разів приходив до мене на навчання, і от нещодавно він нарешті пробив свою планку, заробив три тисячі доларів в місяць, тому що він до цього заробляв там дві тисячі доларів вже було, було, тобто плюс-мінус цей рівень, але не три тисячі доларів. Що взагалі змінилося? Як, за допомогою чого він змог, зміг прийти до цих цифр? Ключові дії – це він почав продавати комплекс послуг по сайтам, тобто раніше він робив переважно дизайн креативів банерів, тому що, ну, це така менш стресова послуга, тобто, але треба, ну, наприклад, щоб заробити там, наприклад, тисячу доларів на сайтах, тобто можна зробити один проєкт. Щоб заробити тисячу доларів на креативах, це треба задизайнити дофіга картинок, банерів для різних клієнтів. Тобто це, ну, навіть не можна порівнювати, тому що набагато легше зробити один сайт. Потім до продажі додаткових послуг, тобто він почав допродавати до сайтів вже креативи, презентації, і, ну, тобто це дозволило йому збільшити чек. Ну і, звичайно, якість кейсів, тобто він почав більше заморочуватись з анімаціями, з інтерактивами, для того, щоб кейс виглядав якось стиліше, стильовіше і крутіше. Що саме він отримав на навчанні? Тобто він навчався продавати комплекс, не тільки просто якийсь там дизайн, не просто креативи, а комплексний сайт. Вийшов на топ рівень дизайну, тобто я вважаю, що він робить на дуже крутому рівні, і вийшов на вищі чеки, звичайно, тому що це дозволило йому збільшувати суми, тому що він почав робити якісніше. От приклад його кейсів, тобто ми з ним на навчанні пропрацювали кейси по різним тематикам, як ви можете бачити, ось там тематика по ремонтам, як я казав, по інтер'єрам, по нерухомості, ай ті-сфера, тобто всі, в принципі, ніші, що вам проговорив, все це в нього в портфоліо, по автівкам, в тому числі по авто із США. Все це актуальні тематики, які мають бути в вашому портфоліо. Саме головно, саме головне в цьому всьому це правильна послідовність дій, тобто замість якогось хаосу, незрозумілості у вас є чіткий план, по якому просто треба йти і повторювати. Я, звичайно, що мог би там показувати вам ще багато кейсів своїх учнів, але це просто одна історія. Хочу сказати, що прийти до таких цифр, до результатів, це не є чимось нереальним, таким недосяжним. Тобто, якщо робити все системно, це не проблема. Я створив новий продукт наставництва, на якому кожен із дизайнерів знайде свою точку росту, незалежно від того, новачок ви або досвідчений. Тобто разом ми прокачаємо навички, і ви зрозумієте нарешті, як масштабуватися на більш високі чеки, ну і, звичайно, прокачаємо рівень по дизайну. Ця програма називається «Дизайнер», це моя оновлена програма наставництва, вона буде починатися вже дуже скоро. Вона йде вісім тижнів. Тобто головний посил – це щоб ви вивели свої проекти на більш високий рівень, збільшили чеки і почали продавати нові послуги, які ви раніше не робили. Це якраз додаткові послуги, про які я розказував. Основні тезиси такі з мого навчання, тобто мій досвід стане вашим, Моя підтримка в будь-яких питаннях, будь-що не зрозуміло, питаєш, я тобі допомагаю. Це найкращий формат занять, я тестував різні формати навчань, курсів, наставництва. От наставництво – це саме дієве, тому що я реально бачу результати, незалежно від того, новачок ти або дизайнер з досвідом. Актуальність. Я навчаю тільки актуальним знанням, в мене ніколи немає занять, які там записані п'ять років тому, як на більшості курсів по кругу одне й те саме впарюють учням. В мене такого немає, я записую свіжі заняття, актуальна інфа, яка працює зараз і буде працювати наступний час. Ком'юніті. Ти опинишся в ком'юніті таких же заряджених дизайнерів, тобто це люди, серед яких, якщо ти знаходишся, в тебе неможливо не вийти на наступний рівень. Детальну програму, тарифи, інші фішки я буду показувати лише особисто, тому щоб потрапити на особисту презентацію цього навчання, заповнюй анкету, це посилання в описі під відео, або залишай заявочку на сайті, теж буде в описі під відео, і я після цього зв'яжуся з тобою, і ми заплануємо зізвон. Це буквально десять хвилин в Телеграмі або в Зумі, як тобі комфортніше, я швиденько тобі покажу, розкажу, щоб ти зрозумів, як ця програма допоможе саме тобі. Тому залишай заявку, тому що кількість місць обмежена, я ніколи на наставництво не набираю величезні групи. Зазвичай це комфортна невеличка група а, із певною кількістю людей, тобто там двадцять-тридцять людей, для того, щоб всім а, дати корисну інформацію, тобто щоб мене на всіх вистачило і щоб всі отримали цінність. Тому найшвидше отримують на кращі умови, зараз тим паче можна записатися по найкращим умовам. Тому заповнюй анкету в описі під відео або переходь на сайт, там теж є супер детальна інформація по навчанню. До речі, можеш зацінити лендос, який я зробив, я заморочився над анімашками, інтерактивами. Коротше, буде цікавий такий фідбек. Ось, тому, якщо хочеш прокачатися, буду радий з тобою співпрацювати. На зв'язку був Олексій Савченко, до наступного відео.